Виправляємо українську англійську на американську англійську. Як ви запитаєте англійською, як це називається? Якщо ви відповіли цей варіант, то у вас українська англійська. Американці скажуть "What's it called?" Або "What is it called?"
Like, what is it? What is it called again?
And what is it called?
What's it called? What's it called again?
Гаразд, а як ви скажете англійською "поясни мені"? Якщо ви сказали так, у вас українська англійська. Американці скажуть "Explain to me".
Andrew, explain to me what's going on.
Please explain to me just once why.
Would you please just explain to me what the hell is happening?
А тепер уявіть ситуацію, що вас питають: "Do you wanna watch a movie?" Хочеш подивитися фільм? А ви не хочете. От скажіть англійською: "Ні, я не хочу". От якщо ви сказали так, у вас українська англійська. Американці скажуть "No, I don't want to".
No, I don't want to.
I don't want to.
No, I don't want to.
Якщо це було корисно, то дайте мені про це знати. Напишіть коментар, підпишіться чи лайкніть, мені буде дуже приємно.